Це друга часть, як я застрягла в школьному туалеті. Було продовження. Вже нікого не було. На продовженому нікого почти в туалеті немає. Я була одна, я сходила в туалет. <coughs> Коротше, у нас там в одному туалеті замикав, як це? Ключ. Потім його вообще видалили, там вообще була дирка замість закривати в кабінці. <coughs> Потім встановили новий. Ну, я, коротше, звісно, туди пішла, именно тільки на продовженому. Пішла я на продовженому. Пішла я на продовженому, именно нікого в туалетах на продовженому такої нема. Ой, що я впала. Именно такого на продовженому нема нікого в туалетах. Я пішла собі тихесенько там. Бо я там все, напевно, поробила, вроде бы, на продовженому. І ті, що я була. Да. Коротше. І, коротше, мені не було що робити, я пішла в туалет. Ходила я в туалет, значить, відкриваю двері, а вони не відкриваються. Я і в ту сторону, і в ту сторону, і в ту сторону. Я вже і вверх кручу, і вниз кручу, і вліво, і вправо, і вообще. Ну, не відкривається. Вдруг мене хтось чує, якась вчителька. Вона стояла з двома дівчатами, а ті дівчата вроде бы ходили на танці, чи я не знаю. <clears throat> Просто такі худі були, і вони були такі гібкі, що я думала, що вони типа на танці ходять. <clears throat> Там вони подумали, що я їхня однокласниця, і вони, вчителька, подумала, що вона в їхньому класі. Ті дівчата були мене старші. В класу п'ятому десь. Вони стояли. Вчителька така: "Ти з нашого класу, ти та Софія, чи хто там Софія, не знаю". Я така: "Ні, мене взагалі не так близько не звать". Вона така: "З якого ти класу?" Я така: "З третього А". Вона така: "А чого ти не виходиш?" Я така: "Ну, в смысле я не виходжу, я застрягла". Вона така каже цій, як це, цій дівчинці: "Залазь під низ". У нас там є таке окошечко під низом, є таке окошечко маленьке. І, коротше, такий під низом <coughs> двері, там нічого немає. І, коротше, вона, типа пролазить через цю щель і питається мене якось відкрити. Вона, коротше, пролазить через цю щель і питається мене відкрити, а я не відкриваюсь. Потім вона ще так стояла, відкривала мене. Ну, я відкрилась вже. Хоча б відкрилась, ладно. Ну, тоді адреналін, я не знала, що мені вообще робити. Історія про заброшку. <clears throat> Як мене затягнули туди хлопці. І вообще мене витаскували через вікно.
Ну, мені було скучно, ми ввечері ото, і ми сиділи вообще в моєго друга в хаті. Спочатку на вулиці, потім ми пішли в хату так на вечір. У нас є там територія така, у нас там і халабуда, є навіть костёр свій там. Ми це називаємо пічка, ну, тому що воно в формі пічки якось, типу, у нас костёр. І ми там реально зажигаємо його, і буває навіть жаримо маршмеллоу. Хтось приносить маршмеллоу, ми навіть мармеладки можемо пожарити. На палках тако беремо. Там навіть у нас цьому, ми, коротше, біля заброшки там лежав якийсь розібраний диван, і ми туди стащили цей кусочок дивану, щоб сидіти. І ми реально. А, ми реально там сидимо. Ну, коротше, <clears throat> це зараз. А тоді ще у нас нічого не було достроєно, типа ще не було сіном накрито, і ну ми ще. Ну, коротше, біля нашої території именно знаходиться заброшка. Хлопці такі: пішли на заброшку. Ми, типа, заглядали через вікно, а вікна там, типа, метр два, 1 метр з половиною, навіть більше трошки. Ну, типа, як я, тільки навіть вище. А я десь, не знаю, я десь два, не, ні, які 2 метри, блін. Метр з чимось. Я просто метр, мені кажется. Ну, коротше. Воно було вище на мене на декілька сантиметрів. Мені навіть казалось метрів. Сантиметрів, може, деметрів, ладно. Коротше, і ми тоді, як це? Вони такі, либо я така, ну може ні, вони не такі. Либо ти йдеш з нами, либо ти йдеш. А тоді був вечоріє вже, а я вийшла, ми вийшли з хати, бо тому що я захотіла пофоткати заброшку. Пофоткати заброшку, бо тоді темніло, і заброшка виглядала офігенно. Коротше, заброшка виглядала тоді офігенно, бо тому що там темніло і взагалі так класно. <coughs> Я взяла з собою свою камерку, то есть я так називаю планшет, на якому я зараз і знімаю вас. Коротше, я тоді взяла, пофоткала. Вони такі, ну, ми пішли на ту заброшку, бо тому що ми пішли через задній ход, а там, типа, на другій стороні живе, хоч мій тато поліцейський, ну там живе ще один поліцейський. Коротше, ми туди заходимо. Ми там куча мусору, там нічого немає. Ну, бояться там тільки мусор. Або висоту. Ну, там, звісно, ми на першому етажі були, але там вікна були, звісно, здоровенні. Типу, висотою вони, типу, були далеко від цього. А там під ними стояли кирпич именно. Ми, коротше, заходимо, обдивилися, мені кажуть, страшно, бо в заброшці страшно, темно і страшно, дуже страшно. Ну, ви би побували в темній заброшці такій. Я, конечно, заброшок не боюсь, но я боюсь того, що ходять якісь алкачі, бомжі, не знаю там. Ну, коротше.
Коротше, і він, мій друг старший нас, він именно і зажигає там костер. Йому він старший самий нас, він навіть мого друга Захара, яким я колись знімала, старший на 2 роки, а мене на один рік. Ну я скоро його вже дожену, мені скоро буде вже так само, як і йому. Так, ну коротше. Коротше, він дивиться, каже, там цей поліцейський, а його, да, і Вась, там цей поліцейський Вася. Його реально Вася звати. Ну, коротше, я така: І що? Він такий: нам капець, тобі нет, у тебе тато поліцейський, а нам капець. Ну, коротше, ми йдемо через той ход. Я така: нет. Ну такі, ти хочеш, щоб нас спалили, ти сама там не знайдеш вообще выход назад, типа до нашої бази. Я така: а куди нам піти? Ну, коротше, я слідувала за своїм другом старшим. І ми слідували з двом, там ще один мій друг є Ваня, я з ним теж була, ну, знімала. А з тим другом у мене було одне відео, яке я все одно удалила, старшим. Коротше, і заходить, коротше, ми заходимо, і ми йдемо за ним в коридор якийсь, і ми заходимо в те саме вікно, яке ми дивились. Там під ним стоїть один кирпичик, який взагалі один міліметр, блін, висотою, і він нам ніяк не поможе. І там, типа, єдине те, що спригнуть з вікна і не розбитися. Це треба що зробити? Не знаю, там кирпичі під низом. По одному, а не тако в стовпчик, що не шатаються. Якщо на них стать. Ну, можна і провалитися. Ну, коротше, страшно. Висота метр з чимось, навіть 2 метри, мені кажеться, там була места. Коротше, я стою так, всі злізли, я стою отак. Я була сама низька в компанії, і я стою. І мені вообще страшно. Сама одна була. Я одна дівчинка, до речі, в цій компанії. Мені страшно. Я не знаю, що делать. Я стою на цьому вікні, то есть сижу на цьому вікні. І мене якось беруть мій камерку, ну, мій планшет, я буду назвати її камерку. Камерка. Беруть мою камерку, беруть в руки, там знижають на низ, і мене я кидаю, ну, у мене такий чехол, що він типа не розіб'ється. Типа його держить. Ну і Короче, я стою на цьому вікні. Трушусь, мені страшно. Ну, конечно, там типа висота. Мені, короче, страшно, мене пацани якось. Мій друг став отако на кирпичиці, там було два подряд, і він тако встав одною ногою і тако пригнувся, каже: "Вставай мені на голову". Я йому вставав, і там ще висота метр. О, я така трясуся. Ну такий, ну йома, я вставай на кирпич. А кирпич від моєї ноги сантиметрів декілька. І я така, мені кажеться, я не дотягнусь. Він такий: "Дотягнуся". Я тако упала на цей кирпич прям ногою, ногами. І це було так страшно. Ми потім побігли з цієї заброшки в наш табун. Табун. Ну, короче, табун це у нас наша територія. Я вам поки я вам не буду показувати, я вам поки що, може, потім покажу. Обзорчик сделаю на наш табун. Коли буду на вулиці і буду брати з собою мою камерку. Камерка це именно планшет, ви поняли, да? І поэтому підписуємося, мене росте, до речі, канал, у мене 4 підписника вже. Класно. Було 2, 3, тепер 4. Вообще, місяць не було лише підписників. А потім взявся один. Есть идея подружок попросить. Ну да, ну типа подружок попросить є ідея. Тому що якщо це хлопці побачать, якщо я попрошу именно хлопців, які живуть біля мене, навіть в мене є Захара свій номер. Колись може, я можу записати, як я до нього дзвоню. Короче. Всім пока.